Пєсков заявив про те, що, незважаючи ні на що, вони поки що взяли паузу у переговорах про завершення війни і каже, не можна носити рожеві окуляри і очікувати блискавичних результатів від переговорів щодо України. І каже, що Росія готова продовжувати мирні переговори щодо України, а от європейці заважають мирним зусиллям. Певне, саме тому, мабуть, я так думаю, вони вдарили дронами по території Польщі. Те, що я відзначаю для себе, дуже багато сьогодні йде уже заяв про те, що дрони, які летіли на територію Польщі, були без бойової частини. Про ракету, яку знайшли на території Польщі внаслідок атаки, взагалі мовчать, нічого не говорять. Хоча ми бачили чимало кадрів, коли знесені будівлі були у польських селах, ну і так далі. Складається таке враження, що в принципі поки що хочуть підім'яти цей скандал і не розвивати бойові дії з НАТО, але військові навчання, які проходять у Білорусі, вони все ж таки мають певну загрозу зараз і для Польщі, і для країн Балтії.